Триває ефір Українського радіо Чернігів. 18 квітня – день заснування Товариства Червоного Хреста України. Цю гуманітарну організацію створено ще під час Першої світової війни, тож у перші роки свого існування перед Українським Червоним Хрестом були виклики щодо подолання наслідків тієї війни, яка спричинила тоді гуманітарну катастрофу. Через більше ніж століття на території нашої держави знову триває війна Росії проти України. Які функції виконують волонтери Червоного Хреста в нинішніх умовах, кого об'єднують у своїх лавах, які виклики долають у повсякденній діяльності? Про це будемо говорити з головою Чернігівської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Наталією Силенок. Вітаю вас, пані Наталія, в нашій студії. Ну і що найперше, розкажіть про нашу обласну організацію Товариства Червоного Хреста. Скільки первинних організацій та скількох волонтерів вона об'єднує?
В Чернігівській області ми присутні відповідно до адміністративно-територіальної ознаки і маємо свої представництва в Коропі, Корюківці, Ніжині, Прилуках і, звичайно, в Чернігові. В наших 5 осередках працює сьогодні понад 150 працівників і більше 200 волонтерів. Кількість людей, кількість волонтерів залежить від того, наскільки масштабна наша діяльність, які проекти ми впроваджуємо. З'являються нові проекти, відповідно, додаються нові люди, з'являються нові програми, задачі, які ми виконуємо.
Угу. Ну, дивіться, звісно, що перед Українським Червоним Хрестом в різні періоди його історії були різні завдання. А за якими основними напрямками ви працюєте от зараз?
Напрямки нашої діяльності на сьогодні – це, в першу чергу, всестороння підтримка внутрішньо переміщених осіб, це доставка гуманітарної допомоги в ті регіони, де існує гуманітарна криза, це підтримка місцевого населення на звільнених від окупації територіях і в зонах, де тривають бойові дії на прикордонні. Серед нашої роботи є евакуація в основному маломобільних людей з території, де посилені обстріли, де йдуть бойові дії. Це транспортування маломобільних людей до медичних установ і, відповідно, з медичних установ додому. Надання психосоціальної підтримки різним верствам населення, навчання населення навичкам надання першої допомоги, інформування з мінної небезпеки, будівництво прихистків, Робота мобільних медичних бригад, мобільні реабілітаційні команди.
Ну, тобто завдань багато.
Дуже багато різних напрямків.
Ну, дивіться, звичайно, що у 2022 році після повномасштабного вторгнення росіян змінилося багато чого, а наскільки от кардинально довелося переформатовувати свою роботу?
Так відбувається, що Червоний Хрест особливо стає потрібним в країні, якщо щось стається, трапляється якась біда. Через наш мандат ми працюємо саме тоді, коли потрібна допомога. Можливо, краще було б, щоб ми залишалися маленькими і нічого поганого не відбувалося. Але є так, як є. І з початком повномасштабного вторгнення Червоний Хрест змінився. В першу чергу змінився кількісно. До нас доєдналася просто величезна кількість людей, волонтерів, які хотіли допомагати. Збільшилась кількість працівників, додалися нові напрямки роботи. Червоний Хрест, він за ці роки він змінився не тільки кількісно. Ми змінили, в принципі, підходи до імплементації проєктів. Ми змінили свою звітність фінансову. З точки зору волонтерського менеджменту вона стала більш прозорою, доступною. Ну, так чи інакше, наша діяльність, вона фінансується міжнародними партнерами, міжнародними донорами, учасниками руху Червоного Хреста. І тому ми маємо відповідати тим вимогам, які вони перед нами ставлять.
Пані Наталія, а тепер давайте трохи конкретніше пройдемося по напрямках вашої роботи. Ну і, зокрема, давайте почнемо із загону швидкого реагування, який діє при вашій організації. Що це за структура, наскільки вона сьогодні злободенна і як волонтери там працюють?
Ну, загони швидкого реагування – це взагалі в нас окрема тема в Червоному Хресті, бо тут працюють такі адреналінові люди. Це, мабуть, найбільш небезпечний напрямок роботи. Загони швидкого реагування – це, в першу чергу, спеціально підготовлені люди, які першими приходять на допомогу під час надзвичайної ситуації. І вони надають безпосередньо допомогу, надають першу домедичну допомогу, вони евакуюють постраждалих, надають психологічну підтримку, реагують на надзвичайні ситуації, природнього характеру, повені, пожежі, приймають участь в масових евакуаціях. На Чернігівщині у нас загін швидкого реагування складається з 20 волонтерів, які долучаються до евакуації з прикордоння Чернігівщини, коли потрібно перевести маломобільну людину в більш безпечне місце. Вони допомагають під час ліквідації наслідків авіаударів по населених пунктах Чернігова.
Ну, власне, ці люди одним із перших з'являються на місцях.
Вони одні з перших разом з підрозділами ДСНС, поліцією, вони з'являються в місцях надзвичайних таких подій і допомагають надавати першу допомогу медичну, розгортають пункти обігріву, надають людям воду, якщо потрібно, теплі речі, ковдри. Так само, в залежності від потреб, можуть роздавати засоби гігієни або предмети, якими можна закрити пошкодження, ну, такий швидкий ремонт, відновлення пошкоджених будинків. Разом з підрозділами ДСНС вони реагують на пожежі великі масові, працюють під час повені, допомагають людям, чергують на масових заходах, надаючи в разі потреби медичну допомогу. Ну, тобто загін швидкого реагування – це про силу духу, це про готовність діяти, це, так би можна сказати, Червоний Хрест в дії.
Викликів, пов'язаних з війною, дуже багато зараз, і один з них – це наслідки воєнних дій. Я маю на увазі небезпечні території, де велися бойові дії, які були заміновані росіянами під час їхнього відступу. От крім самого розмінування, а це доволі тривалий процес, як ми знаємо, важливою є просвітницька робота, щоб люди знали, як розпізнати боєприпаси, що робити в разі їх виявлення тощо. От Червоний Хрест яким чином долучається до цієї роботи?
В Червоному Хресті освітньо-інформаційна діяльність, вона займає одне з провідних місць в нашій роботі. Ми маємо кілька освітніх програм, за якими проводимо навчання, тренінги, інформуємо населення, в тому числі і, на жаль, ми доєдналися до всієї України і реалізуємо зараз програму по інформуванню населення про мінну небезпеку і небезпечні наслідки війни. Наші волонтери проводять тренінги, проводять роз'яснювальну роботу в громадах, В школах, на підприємствах, абсолютно для різних вікових груп, категорій. Інформують певні макети, показуємо, застерігаємо.
Зразки,
Є зразки в різних видів вибухонебезпечних предметів, з якими може людина зустрітися в повсякденному житті. Тому проводимо навчання в школах, на підприємствах, в агропідприємствах, в лісництвах для людей, які в своїй роботі повсякденній стикаються з цими предметами і можуть постраждати від них.
в тому числі і в тих громадах, які близько до таких небезпечних місць.
Абсолютно, ми працюємо по території всієї області. Після звільнення Чернігова і деокупації наших прилеглих територій ми практично в кожній громаді були з подібними інформаційними сесіями, розповідали, показували на прикладах, застерігали людей про можливу небезпеку.
А от ви кажете, працюєте за системою тренінгів, за кількома напрямками. Що це за інші напрямки, крім мінної небезпеки? І взагалі, як ви от підбираєте аудиторію, коли треба з нею працювати?
Ну, окрім мінної небезпеки, в нас ще є система сертифікованих тренінгів, і Український Червоний Хрест є, мабуть, найбільшим провайдером цих тренінгів в Україні. Це навчання з надання першої домедичної допомоги. Ми проводимо ці тренінги в основному для дорослого населення. Окрім теоретичної програми, є ще можливість у людей відпрацювати закріпити отримані навички на спеціальних манікенах. Видаємо відповідний сертифікат, який визнається більшістю європейських країн. Окрім того, віднедавна на Чернігівщині ми ще почали навчання з підвищення рівня обізнаності щодо фізичної терапії, реабілітації, догляду за людьми, які постраждали і потребують реабілітації. Це такі тренінги ми проводимо для соціальних працівників, для доглядальниць, для волонтерів, просто для членів родини, в яких є людина, яка потребує стороннього догляду. Тобто у нас багато різних освітніх програм. Як ми знаходимо свою аудиторію? Насправді ми постійно присутні в громадах, постійно присутні на територіях, де людям потрібна допомога. І з запитами звертаються і Представники навчальних закладів, працівники громади самі ініціюють, що допоможіть, проведіть такий на сьогоднішній день вкрай необхідний тренінг для дітей, для працюючого населення. Всі розуміють, що на сьогодні вміння надавати першу допомогу, воно це не просто слова, це дійсно те, що рятує життя. Тому ідемо самі, звертаємось в школи, в установи, пропонуємо навчання, і люди охоче долучаються до такої можливості.
Дивіться, ще такого питання хотів торкнутися. Не так давно зустрів повідомлення, що на Чернігівщині почали працювати мобільні реабілітаційні команди Червоного Хреста. Про що це йдеться? Як вони працюють, ці команди? Чим займаються?
Так, це новий для нас напрям роботи, але кількість травмованих і скалічених війною людей збільшується, на жаль, постійно. І потреби в реабілітації її на сьогодні важко переоцінити як для ветеранів, так і для цивільного населення, яке страждає від обстрілів, отримує травматизм. Червоний Хрест, Український Червоний Хрест бачить своє місце в реабілітації саме в громаді, в місцях безпосереднього проживання людей. В нас створено дві реабілітаційні команди мобільні, які виїжджають саме до людини, додому. Ця команда складається з фізичного терапевта, асистента фізичного терапевта і водія. Розробляється програма реабілітації, виконується вона безпосередньо нашими асистентами. За потреби людині допомагають, передають їй в користування допоміжні засоби реабілітації, контролюють саму програму виконання реабілітації. В нашу програму потрапляють люди після таких станів, як після інсультів, після черепно-мозкових травм, після переломів, ампутацій, хірургічних втручань на опорно-руховому апараті. Є такі в нас кейси, випадки, коли після ампутації людина в депресії, в тяжкому стані, вона просто не вміє, не може сама впоратися з цією потребою, як користуватися допоміжними засобами реабілітації, і вона фактично замикається в собі, лежить, нікуди не виходить, бо не може цього зробити. Розробляється програма, фізичний терапевт допомагає людині потрошку, це дуже повільний процес, потрошку починати ходити, користуватися візочком. З часом розповідають, яким чином отримати протез І були випадки, коли людина, вже є такі наші напрацювання, здобутки, що людина на протезі, вона навчилася ним користуватися і вже фактично на двох ногах вийшла з дому і може продовжувати вести активне життя.
Угу. Пані Наталія, от ми з вами говоримо і постійно згадуємо громади, бо дійсно ваша основна місія – це, мабуть, в громадах вести свою роботу. Які у вас взаємовідносини? Бо без цієї взаємодії з громадами не обійтися ж.
Для того, щоб допомога надходила вчасно і туди, де вона дійсно потрібна, то ми активно співпрацюємо з громадами, представниками влади на місцях. Ми залучаємо до своєї роботи департаменти, управління як соціального захисту, охорони здоров'я, медичні установи, навчальні заклади. Тобто, ну, всі ініціативи, які ми починаємо і реалізуємо, вони починаються з комунікацій,
Громади йдуть на зустріч вашим ініціативам?
з громадою. Вони ініціюють деякі ініціативи. Навіть видання гуманітарної допомоги, воно, будь-яка наша діяльність, вона починається з оцінки потреб, з спілкування з громадою, з визначенням категорій, які потребують допомоги, з визначенням напрямків, що саме, яку допомогу потрібно. Жодна адресна видача допомоги не відбувається без спілкування з представниками громади. Те ж саме і по закладах, інституціях, по установах, з якими ми співпрацюємо. В першу чергу ми спілкуємось, визначаємо потребу і далі вже намагаємось реалізувати цей запит.
Скажіть, от раніше одним із основних напрямків роботи Товариства Червоного Хреста були донорство і соціальна допомога самотнім людям. А яка ситуація тепер в нинішніх умовах?
В умовах війни донорство є критично важливим елементом системи охорони здоров'я, і Червоний Хрест продовжує розвивати цю культуру добровільного донорства. Ми співпрацюємо з нашим обласним центром крові, проводимо інформаційну підтримку, беремо участь в виїзних заходах по забору крові. Нещодавно на базі нашого відокремленого підрозділу в Коропі відбувся такий виїзний захід. Залучаємо волонтерів наших постійно до донорства. Вони неодноразово здавали кров і завжди активно долучаються до такої ініціативи.
Щодо самотніх людей.
Щодо соціальної роботи і самотніх людей, це наша основний такий напрям діяльності, мабуть, з яким здавна асоціюється Червоний Хрест. Це підтримка людей літнього віку. І цей проєкт, він не тільки не втрачений, він навпаки зараз розвивається. На сьогодні в нас працює 60 соціальних помічників на території області, які допомагають більше ніж 360 людям літнього віку, самотнім, які потребують стороннього догляду.
Ще хотів би про таке запитати вас, пані Наталія. От у стрічці ваших новин зустрічав інформацію попередження про шахрайство, коли невідомі особи діяли від імені Товариства Червоного Хреста. От з одного боку ви виконуєте благородну гуманітарну місію, а з іншого хтось це хоче використати для своїх власних потреб. Наскільки це явище поширене і як ви на нього реагуєте?
В часи війни все ж таки знаходяться люди, які хочуть нажитися на чужому горі. І під виглядом і працівників Червоного Хреста пропонують якісь за гроші якусь допомогу, зловживають там фейкові оголошення розміщують, є шахрайські дії щодо програм, проєктів, збирають персональні дані у людей з метою використати їх потім в незаконних цілях. Як реагує Червоний Хрест? Ну, в першу чергу ми попереджаємо людей, в разі якщо ми з'ясовуємо, що є такі випадки шахрайські, ми застерігаємо, публікуємо якісь офіційні заяви, наголошуємо постійно на тому, що будь-яку інформаційну свою діяльність, інформації ми розміщуємо лише на офіційних наших або офіційній сторінці в інтернеті, або на верифікованих сторінках в соцмережах.
А як відрізнити, що перед вами дійсно представник Червоного Хреста, а не якийсь шахрай?
Це також один з моментів. Ми чітко ідентифікуємо своїх працівників і своїх волонтерів. Всі наші співробітники і волонтери мають посвідчення. Вони носять форму з логотипом. Ніколи наші працівники не діють одноосібно. Це, як правило, ми працюємо офіційно. Вся інформація про нас є про наші проекти на наших сторінках в соцмережах, на сайті. Людей ми завжди попереджаємо про те, що в разі якихось сумнівів уточнюйте інформацію безпосередньо в наших осередках, в наших офісах, які працюють на території області. Навіть у місцевої влади цікавтесь, запитуйте. Перш ніж проводити якусь роботу, ми узгоджуємо свої дії з представниками місцевої влади в громадах, тому вони будуть знати і зможуть вам підтвердити або спростувати ту чи іншу інформацію.
Червоний Хрест – це і працівники Червоного Хреста цієї громадської організації, і волонтери. От яка різниця між цими людьми і чи потребує волонтерський рух на Чернігівщині розширення, збільшення?
Працівники і волонтери, тут трошечки є різниця. Працівники – це люди, які винаймаються на роботу для виконання тієї чи іншої, тих чи інших задач. Щодо волонтерів, волонтер – це такий напрямок в Червоному Хресті. Це людина, яка безоплатно виконує практичну роботу, польову роботу, вона допомагає реагувати на якісь надзвичайні ситуації, вона допомагає реєструвати на допомогу, волонтер видає допомогу. Тобто безпосередньо в нашій практичній роботі завжди присутні волонтери. Звичайно, що з настанням, з повномасштабним вторгненням до Червоного Хреста, до наших організацій звернулася велика кількість людей, які хотіли допомагати, які не могли бути байдужими і потребували щось робити. Це більш спонтанне волонтерство, яке на той момент було, ну, воно дійсно допомагало. Але зараз ми намагаємось все ж таки повернутися до нашої такої стандартної системи підходу до волонтерів. Волонтер – це дуже відповідально і ну, стати не складно насправді волонтером, але от бути волонтером – це вже певна відповідальність і певна робота, тому що для того, щоб стати волонтером, достатньо звернутися до осередку Червоного Хреста і написати відповідну заяву. Але це ще не волонтер Червоного Хреста, тому що далі за цим стоїть навчання. Обов'язково наші волонтери мають пройти кілька циклів тренінгів, підготовки. Це і вступний курс волонтера, це вміння надавати першу допомогу, це психосоціальна підтримка. Ну і потім, в залежності від того, який профіль, який напрямок для своєї роботи обирає волонтер, він ще проходить спеціалізовані такі підготовку. Якщо це волонтер загону швидкого реагування, то По програмі підготовки НЦ він проходить. Якщо психосоціальна підтримка, то це будуть якісь тренінги з надання психологічної допомоги і так далі. І вже після цього волонтер починає здійснювати якусь свою практичну роботу. Тобто це, такий досить тривалий процес, але ми ставимось до нього відповідально, бо від цього залежить імідж нашої організації і якість роботи.
І якість роботи.
Деякі з волонтерів стають працівниками Червоного Хреста, деякі йдуть далі, навчаючись, працюючи на благо і на розвиток нашої країни. Війна, вона стала випробуванням дійсно для всієї України і переломним моментом для Українського Червоного Хреста. Але ми не просто вистояли, ми стали сильнішими, ще рішучішими в своєму прагненні допомагати людям. Український Червоний Хрест – це потужна сила, яка дійсно здатна змінювати світ на краще, нести допомогу, будувати фундамент для майбутнього України. Особисто я чітко переконана в тому, що майбутнє наших дітей треба будувати саме тут, в Україні. І я вірю в те, що у України є світле майбутнє, і закликаю кожного робити свій внесок в нього вже зараз. І сьогодні хочу сказати дякую. Дякую нашим працівникам, нашим волонтерам, нашим українцям за ту працю, за тепло і за людяність. Слава людям, які творять добро. Слава Україні!
Героям слава! Ну, а від себе додам, долати наслідки війни справа нелегка і довготривала. Тут потрібні спільні зусилля багатьох людей. Про те, як це роблять у Чернігівській обласній організації Товариства Червоного Хреста України, ми говорили сьогодні з головою цієї організації Наталією Силенок. Дякую вам, пані Наталія, за розмову, а нашим слухачам за увагу.